Друзі, привіт! У нас потрошку йде дощ. Якщо видно, це вже, вже закінчився. Але такі калюжі добрі. Моїх качок затопило там. Там така грязюка, що я не знаю, що мені робити. Зараз візьму сапку, то буду розгрібати все. Може, порозгрібаю, не знаю. Такі грязні, що, ну, ви бачите. Кому гарно, так це гусям. М-м. Такі мокрі. Отак покажу. Не можу туди зайти. М. Шоста ранку. Півень як годинник. Ну і мої маленькі там гуляють, бентамочки. Е, взагалі-то не це хотіла вам показати. Хотіла показати, як ми зробили е, погріб. Зараз поставлю на паузу, там включу світло, бо Валік протягнув світло. Зараз чекайте. Так, світло включила, пішла, бо з веранди включається в розетку. Вон, бачите, це на, в хату веде е, дріт. Е, значить, зробив Валік таке укріплення, бо ця стінка завалювалася наперед сюди. І зробив е, сюди укріплення, таку стіну змурував. Е, там в нас цегла була стара, але, але ну от вона пригодилася. Значить, дивіться, ну це помилка, що він, ми дуже натягнули, як він називається, господи, покриття оце. От. Щось заклинило мене, не, не можу, не можу сказати, як воно називається, але я думаю, що ви зрозуміли. Е, значить, зробив він витяжку, оце, е, значить, пробив там дірку. Зараз я покажу вам. Так, включаємо світло. Поки сарай е, чи цей погріб відкривала, то зараз я спущусь. Значить, е, дивіться, я вам покажу, як було. О, щось мені треба було і там, і там включити світло. Так, все. Я вам покажу, як а, було, бо у нас погріб на два відділення. Отак було.
Це старий погріб. Ще, ну я не знаю, довоєнний чи ні, дореволюційний, можна сказати. Отак, бачите, все випирає. Там кроти і миші, і жаби накопали. Е, ну, отак от було. Тут е, фарби і таке щось у нас. Ну, гнилі двері, як бачите. Так, я е, хочу показати, як стало. Е, одне відділення поки ми зробили. Так, двері трошки відремонтували, але вони е, все одно старі, треба заміняти їх. Це другі двері, е, якщо е, ну, буде сильний мороз. Так, оце дирка, як, е, яку я вам казала, під трубу. Це на другу висоту, під, під самий низ Валік зробив витяжку. Ну, це просто труба. І по ней, по ній йде конденсат, як ви бачите. Оце, як не було цієї труби, це Валіку кум порекомендував. І також він з вчителем своїм там спілкувався. То цей конденсат був оце на горі і на стінах, ну, стікало, прям, прям стікали каплі. Так, що ми тут зробили? Валік замазав, всі пооббивав всю штукатурку, що була. Замазав все, два рази ми побілили з мідним купоросом. І це я хочу показати, яку закатку, що я зробила. Огірки квашені. Це квашені помідори одну банку, бо ми їх не з'їдаємо. Валік попросив, то я йому зробила одну банку тільки, тому що в цьому році я виконала, в нас два роки стояли ці помідори квашені, ніхто їх не їсть, оце одну банку ми з'їдаємо, може за рік і все. І це викинула чи шість, чи може сім банок навіть було. Це все мариноване. Єдине, що я зробила кабачки, помідори, це різні всі рецепти, тому в різних банках. Банки в нас дуже дорогі. Оця трьохлітрова банка, це старі, я не покупала. Але в нас в Корнині трьохлітрова банка, просто пуста нова, стоїть п'ятдесят гривень. Літрова, я вже не пам'ятаю, тридцять гривень. І півлітрова двадцять гривень баночка стоїть. Оце банки я покупала тільки півлітрові, тому що мені трошки не вистачило. І півлітрові я покупала з такими от закрутками, ну от євро, євробанки під євро кришку цю за закаточну.
Без, без цього ключа закаточного. Оце я зробила пару баночок. У когось на каналі побачила, що люди квасять кабачки. Ну, перше в мене було така думка, що фу, ну як це можна їсти, кабачки, ще й квашені. Тобто, коли кабачки родять, то ну, там, коли там в червні, в липні, то вони вже так надоїли, що їх квашені якось і не хочеться. Але потім трошки похолодало, то я в, в серпні зробила спробувати от літрову банку, ми заглушили, так я скажу, що за, може, за тиждень з'їли. Оце я зробила під таку кришку, просто сіль і все. Мабуть, це такі ж спеції, ну, трави, як на ці, на огірки, ви зрозуміли, тільки кабачки там. Під таку кришку я закрутила, як газовані я хочу спробувати, тобто туди повітря не попадає, холодною водою залила, сіль і все. А це під капронову кришку, і вони бродять, як звичайні огірки, кабачки. І я так думаю, що вони кисліші трошки будуть. Так, це я спробувала зробити помідори як на ринку з аспірином. Значить, їх роблять от під закаточну кришку, під звичайну, але це не мариновані, а саме як квашені, тільки гарячим способом. Тобто, виходить, один раз кипятком я їх залила, і оце все. Ну, тобто, і аспірину, по-моєму, на дві, на, на двохлітрову банку дві таблетки аспірину, щось таке. Так, е, сливи. В нас добре родили в цьому році персики, то я персиків трохи закрила. Е, Оце зробила, я вам покажу. Отакий компот, це з інжирних нектарин, інжирний нектарин. Донат такий червоний, я, може, показувала вам влітку, який він гарний. Так, трохи томатного соку, білих грибів ми влітку знайшли. Це пару раз за літо були дощі, то ми пару раз ходили, приїжджали діти до нас, то дівчина сина дуже така глазаста, <laughs> вона понаходила вам, нам білі гриби. Більше, більше за один раз, більше, чим ми за три рази самі ходили там, чи два рази.
І оце я вам покажу тушонку. Я роблю, це з бройлерів, без кісток. Я робила оце останнє, це я робила в мультиварці. Прям сиру, сире м'ясо під ключ. Такий, не ключ, а як воно зветься? Такі на кришку надіваються, як вони, як замки, знаєте, отак от вони тримали, тримачі, мабуть, вони називаються, да? Отак от з двох сторін вони вдіваються. Вода, отак от я наливаю сантиметри чи два, і чотири, чотири години я тушу в мультиварці. Ну, води отак от над кришкою, повністю погружаю в воду. То там отак от робиться. Але я одну партію спортила, значить, я робила дві баночки в одну мультиварку, поставила, е, значить, е, значить, під таку кришку, звичайно, з тримачами, все, але вони е, зірвали, каша не зірвала, там дві банки було з гречкою і з куркою, то я е, дітям робила. А саме м'ясо, я так думаю, зірвала кришка, тому що висока темпера-, зависока температура була, кипіння бурлило сильно, і я дуже багато м'яса туди напхала, то жадність, то не дуже добре в тушонці, ну, тому так. От. І оце під закатку, бачите, я робила теж, але я варила в казанку просто, без кісток оцю тушонку, просто розклала по стерилізованим банкам, стерилізувала кришки. От, і е, просто годину ще в духовці як стерилізувала те, щоб ну, ну, не, не зірвало, бо може я там, знаєте, погано простерилізувала щось, щось, банку чи щось таке попадеться. Може, кришки погано помила, бо деякі кришки в мене не нові, оці саме євро. Так що, отаке. Отаке, значить, ну і таке, а десь, десь я ще хочу вам показати, купила в цьому році сніток, це таке риба, як тюлька, вона ще менше, зовсім маленька. Давайте, може, на світло, бо так дуже погано видно. І зробила таку консерву в томаті. Так, це три чи чотири баночки таких в мене вийшло. Не знаю. Ну, там трошки півбаночки не вмістилось в мене. Валік доїв, то сказав, що дуже добре получилось. Картоплю ми купляли, я зарікаюсь, заріклась більше садити картоплю, бо картопля в нас дуже погано робить. Ну, дуже погано. Я не знаю. Ми оце посадили чотири ящика і п'ять ящиків ми викопали. Я зараз вам покажу, де це наша сама картопля. Так, оце наша картопля, я вам хочу показати, це сама найкрупніша. Так? І оце вісімдесят відсотків отакої картоплі. Отаке.
І е, теж три, три отаких е, ящика я буду віддавати людин, людині. Е, ну, я вже домовилась, там вона свинку держить, то я її віддам. Бо я своїм не варю картоплю, я, ну, так, птицю вінегретами не, не годую. Я сухим кормлю, тому так. Це каструля компот я зварила. Валіку просить компот яблучний, то я йому варю. Отаке. А ось, е, оця картопля, що це гранаду ми купили сто кілограм, тридцять кілограм ми купили, оця кругла це Пікассо, тридцять кілограм, це з сушанки Дід, по дванадцять гривень ми купили. І по дванадцять гривень теж е, гранада. Це сімдесят кілограм купили. Ну, нам на двох вистачить, бо ми дітей питали, діти не хочуть її брати з села, кажуть, ми в цьому році там чи по варусі, чи по сім, чи по вісім гривень, вони казали, добра картопля лежить, то вони не будуть її брати. Сказали, будемо купляти. Так що, так що таке. Ну і квашені огірки оце в бутилках таких зробила з-під томатного соку, з таким широким горлом. Ну, я думаю, що з-під з-під будь-якого соку можна зробити. Це маленькі отакі огірочки. Це чисто на, я вам покажу, яка. Чисто от на стіл. Це з перчиком, десь є там е, з цим е, чорнобрив, чорнобривці. Це я вам покажу. От, чорнобривець, бачите? Бо там в ті, в тій бутилці, бутилці чи щось я не десь запхала, може під низом десь, бо я не бачу. Так, ну, вони як, якось не так дають кислоту, не так переквашуються огірки. Ну, це я спробувала, я перший раз так роблю, тому я сто відсотків вам не можу точно дати, що вони не переквашуються і не кислять. Я ще чула, що щирицю додають в огірки, щоб вони не перекисали. Але теж я пробувала, ну, чесно кажучи, не знайшла різницю між звичайними без неї і звичайним, ну там, звичайні і незвичайні. Різниці нема. Так, щось я розбрала, розбалакалася, треба Валіка йти е, кормити, бо е, буде крутити зараз вагонку, бо стіни дуже криві, тому йдемте на, на вулицю. Дуже стіни криві, тому я не знаю навіть. Дуже він Махається з цією стінкою, але я вам пізніше покажу, що там получається, бо може ще нічого не, не, не получиться. Не вийде. Так, все, друзі. Буду прощатися і буду щось піду валика покормлю та буду щось з курями оце робити. Що це за срач такий, я не знаю. Посуду помити. Вчора такий ливеняка, я не змогла на вулицю. Оце винесла посуду та покидала її на столі на вулиці. Треба зараз взяти себе в руки та поприбирати. Ну все, я пішла. Мирного неба, тихого. Тримайтеся. Тримайтеся. Пока.